Привіт, народ! З вами Воланд і Оріон. Як ви можете помітити, це відео я почав зі стрільбища. Тестую свою улюблену зброю. Що буде в цьому відео? Як я й обіцяв у минулому відео, у цьому буде збірник всіх моїх фейлів і ситуацій поза кадром. А ти певен, що це хороша ідея випускати це саме зараз? Ну, Оріоне, я ж все казав в минулому відео. Те відео було останнім в дві тисячі двадцять четвертому році. Це відео буде як додаток до нього. Так, я знаю, що я знову пропустив чимало часу. Точніше, прогавив. Чи прогуляв. Тож, давай не будемо зациклюватися на минулому році і почнемо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік із випуску, скажімо так, веселих ситуацій, які появлялись кожного разу під час зйомок відео. Я не сперечаюсь з тобою, Воланде. Роби, що вважаєш за потрібне. Отож бо. А, щодо мене, інколи я буду коментувати деякі із своїх фейлів і ситуацій, проте по більшій частині це буде збірник. Тому не буду вас довго затримувати, з вами Воланд і Оріон. Поїхали! Бу, присниться ж таке. Хоча, з іншого боку, чому я дивуюсь? Кошмари для мене стали звичним ділом. До речі, Оріоне, що ми знаємо про сни і кошмари загалом? Ну, те, що це робота нашого мозку. Ммм, так, проте є одна цікава річ. Ти навіть уявлення не можеш мати, що ти коли-небудь це переживав, після чого ти це бачиш у кошмарі. Тут я з тобою згоджусь, проте все ж таки, як можна бачити у сні те, чого не було в реальності? Наш мозок інколи любить жартувати.
Можливо, навіть дежавю пішло від подібного явища. В якому сенсі ти хочеш сказати? Точніше, дежавю це ж... Та невже? Так, типу, ти бачиш у кошмарі щось, це тебе вражає, і через деякий час щось схоже може статись в реальному житті. Типу, ти хочеш сказати, що сни інколи можуть попереджати про те, що може статися в майбутньому? Саме так. Схоже, не лише світовий океан мало ізучено. Наш мозок – одна із загадок, які вчені досі не розгадали. Цікаво, чи розгадають взагалі. Всім привіт, з вами Волан. Як ви можете помітити, це відео я почав з Майнкрафту. І ось чому. Діло в тім, що за цю гру був відданий голос спільноті. Так, занадто банально і дуже логічно. Що я хотів пояснити стосовно цієї гри? По-перше, я мав уже змогу грати в цю гру раніше, про що були деякі мої відео на каналі перед тим, як я зник на три роки. Три роки, Карл. По-друге, як ви можете помітити, я залишився на версії один дванадцять. Ну і наостанок, я не буду повертатись сюди, якщо не буде активності або не буде ідей. Ну, буду заходити, звичайно, куди від цього дітись, але лише в тому випадку, якщо будуть ідеї стосовно цієї гри. Почнемо? Я не знаю, що це було, звичайно. Як я вже сказав раніше, я залишився на версії один дванадцять, так як це сама стабільна версія, на мою думку. І так, я знаю, що стабільність не означає новизни. Але от в чому прикол? Я досі, досі граю на сервері PlayMine, як і в інших відео, але так як він перейшов на версію один вісімнадцять і, і більше, тут стали, скажімо так, деякі зміни, які я не можу зараз бачити через те, що знаходжусь на один дванадцять, а сервер стоїть на один вісімнадцять. Але все вийшло інакше. Ми починали завжди з Garry's Mod, не заходячи практично в Майнкрафт. Саме так. Так склалось, що ми спочатку планували все ж таки почати з Майнкрафту, проте доля склалась інакше. На жаль. А можливо і ні. Хто знає. Маємо, що маємо. Продовжуємо.
Всім привіт, народ! З вами Воланд. Почати це відео я хотів з двох речей. По-перше, я трохи знову підмінив скін. Да, я знову почну заново, але все-таки я хочу сказати дещо, це те, що я намагаюся зробити це відео вже перший день. Скоріш за все, на це відео піде трохи більше, ніж два дні. А, можливо, трохи менше, я не в курсі насчет цього. А, я хотів розподілити це відео на кілька частин. Першу частину я хотів би пояснити трохи ще за свій канал, а саме за інше відео. Гадаю, всі пам'ятають стосовно відео минулого у фрагменті затемнення Скайріму.
Друзі, я, звичайно, шукав українізатор на Skyrim, але, на жаль, я ледве не зламав ним ігру.
Я намагався після цього відео вирішити цю проблему, намагався зрозуміти, в чому проблема. Стосовно вігарчату, я проблему так і не вирішив, на жаль. Але стосовно Skyrim ситуація навіть трохи покращилась, точніше не покращилася, осталась такою ж, але вже без цього чорного екрану. А, тому цього разу відео буде трохи якісніше. Наступним у нас по сюжету це самий геймплей Skyrim. Я так і не зміг все ж таки зробити нову гру, тому почнемо з того моменту, який я продовжив. Точніше, на чому я зупинився саме останній раз. Дивіться, я намагатимусь проходити його воїном, але діло в тім, що у мене не все так просто стосовно цього ж самого воїна. У мене виникли деякі проблеми з тим, щоб вияснити, ким я хочу грати, тому я зараз граю типовим паладином. Тобто маю на увазі, що я використовую дворучну зброю, дворучні мечі, але в той же час я використовую магію по типу м те тої, що видається з самого початку ігри. Так, я геній. Все ж таки я спробую щось зробити із ві ар-чатом. Можливо, просто зроблю відео про нього окреме. Але я доб'юсь свого. Я зроблю так, щоб можна було зробити відео по ві ар-чату. І нехай Моноліт мені дасть сили це зробити. Амінь.
До речі, в тому дублі позаду мене були синьо-жовті кольори. Діло в тім, що спочатку я планував вставити цей момент на День Незалежності. Але я пропав і повернувся лише недавно. Гадаю, це не вперше і не останнє.
Як завжди.
Як завжди.
Наступна карта Game Construct Void. По вигляду ви можете зрозуміти чому. Навколо непроглядна пітьма. І лише ось такі лампи, які ви можете створити, і ліхтарик. На цій карті він ваш найкращий друг. Без нього ви попросту нічого не будете бачити. Стосовно екскурсії цією картою, це той же констракт без змін, просто в повній темряві. Невеличкий прикол з текстурами. Гадаю, тепер ви згодні з тим, що ця карта незвичайна і має немало загадок. Наприклад, ось ця, яка тільки що була тут, проте зникла, як тільки я відійшов і помітив її. Класика. Гадаю, тепер ви зрозуміли, настільки ця карта незвичайна і настільки цікавою може бути. Це лише частина загадок, які я знайшов. Хоча для себе скажу... Для якого себе, Боже? Що ж, народ, гадаю, ви тепер зрозуміли, до чого я вів, коли казав про темну кімнату і про незвичайність цієї карти. Game Construct тринадцять Beta – це незвичайний констракт. Він вартий уваги, так само, як і більшість його, скажімо так, побратимів. Проте, особисто для мене, він залишається ледве не на першому місці в загадковості Game Construct тринадцять Beta. Є Game Construct, проте Game Construct із загадок. А, да, бл-, боже! Ну от чому це вічно происходить саме в таких ситуаціях, скажіть мені?
Ну як там, Оріоне? І запис пішов? Та, знаєш, він то пішов, але мікрофон все рівно лагає. Дідько. Добре. Ну то що будемо робити? Переносити нове відео, наскільки це можливо, чи все ж таки ні? Давай краще почнемо. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
До речі, тобі не здався дивним той факт, що відео з привітаннями повторило долю минулого про Game Constructor двадцять бета?
Знаєш, ні. Діло в тім, що я вже звик до того, що наша активність на каналі дуже знизилась з часів першої частини Game Constructor. Те, що ця активність повторилась і в привітаннях, ми ведемо канал, тому що нам це подобається. І все. Якщо комусь не подобається наша діяльність, ну, це не наша провина. Ми робимо контент як можемо. І коли можемо.
Ти приходиш до мого закладу, але робиш це без потрібної поваги.
Hasta la vista, baby.
До речі, хоч це і блуп, але все ж таки непогана відсилка на хрещеного батька, чи не так?
Оріоне, в мене чимало є різних ідей для відсилок, проте не всі із них я можу реалізувати в Гаррісмоді. Ну, по крайній мірі, поки на своєму рівні розвитку.
Я розумію.
До речі, про дубль з гітарою. Прикол в тому, що вона в мене є, в реальності, класична. Я навіть колись ходив у музичну школу два роки на неї. Проте з часом, через навчання, я трохи закинув це діло через брак часу. Проте недавно, відносно недавно, я відремонтував струну і тепер інколи граю. Проте, все ж таки деякі мелодії з того часу я забув. Точніше, пальці забули, якщо ви розумієте, про що я. Навіть незважаючи на те, з того часу мені запам'яталась одна мелодія. Вгадайте, яка. Дам підказку. Вона якби пов'язана зі Всесвітом.
Який колись порівнювали з Сталкером. Гадаю, більшість із вас, які вже знають Сталкер, могли здогадатись, про що я. Більше в того, по тому всесвіту в мене є навіть книжка, дві чи три. Так, є одне але. Також цей всесвіт має і іншу сторону медалі. В той час, як Сталкер створили наші українські розробники, всесвіт з цією мелодією порівнюють до Росії. Точніше, події відбуваються в Росії. Не будемо про політику.
Привіт, народ! З вами Воланд. Як ви можете помітити, це відео я почав зі стрільбища. Що матиме на меті це відео? Це відео ма... А, боже, та скільки ж це може продовжуватись? Оріоне, чому кожен раз, коли я намагаюся зняти нове відео, появляється така фігня, як зараз? А мені звідки знати, Воланде? А, дідько. Добре, почнемо заново. Все рівно в нас ще трохи є часу для того, щоб відзняти і відзмонтувати це відео, щоб потім зайнятися новим головним відео до однієї з самих визначних дат лютого. Ти певен, що це хороша ідея знімати це саме зараз? Оріоне, коли буде ще така можливість, коли у нас є вільний час і нам ніхто не заважає знімати відео? Ніхто і ніщо. Ну, не знаю, можливо, чи на вихідних. Ах. Оріоне, продовжимо.
G M Construct – це саме те місце, де я почав свій шлях G M Construct. Серйозно? G M Construct – це те місце, де я почав шлях G M Construct? Ну ти й логічний, Воланде. Оріон. Давай спочатку, все фігня. Джеронімо!